Воєнний парад – це не тільки час і подія, коли армія звітує перед народом про дистанцію, яку вона пройшла за рік з попереднього параду, що надзвичайно важливо. А це і подія, коли і народ має можливість віддати шану і повагу своїй армії. І це коли в сьогоднішній день армія і воїни є найбільш шанованою і поважною державною інституцією, яка користується найбільшою довірою народу України. Я думаю, що позбавляти людей цього було би не дуже далекоглядно, але президент Зеленський, як Верховний головнокомандувач Збройних сил України, має повне право приймати рішення, проводити парад чи ні. Це залежить від пріоритетів пана Зеленського. В мене пріоритетом було державотворення. В мене пріоритетом, ви пам'ятаєте, крім мови, крім віри, крім децентралізації, була армія. Я вважав, що це абсолютно необхідно забезпечувати розбудову армії.